Доброго ранку. Доброго ранку. Минулого, минулої суботи ми з вами, пам'ятаєте, говорили про те, що Даниїл і його друзі у Вавилонському полоні дали нам хороший приклад. Так? Зараз розберемося, який саме приклад ми можемо взяти з них. Приклад стриманості, так? І сьогоднішня тема називається «Перемога принципу над спокусою». Краще Боже схвалення, ніж царська прихильність. Така основна думка цього уроку. І тут дійсно для кожної людини має бути важливо, чиє схвалення ми маємо, хочемо отримати. Чи схвалення людей, які біля нас знаходяться, чи і дійсно схвалення Бога. Кому ми хочемо догодити, Богові чи людям. Це дуже важливо і це визначає наші дії в житті. І дуже е, часто є, є багато людей, в яких є такі стійкі принципи в житті, які, яких вони дотримуються. І дуже багато таких принципів є у віруючих людей, які читають Слово Боже, тому що ми розуміємо Божі поради і намагаємося їх дотримуватись. Так? І ми читаємо в Біблії історію Даниїла, Ананії, Мисаїла та Азарії. Це Даниїл і троє його друзів, які, пам'ятаєте, вони потрапили в Вавилонський полон, і вони були в такій, навчалися в такій підготовчій школі, яка навчала їх, потім їх готували для того, щоб вони ну, працювали на царя, допомагали в управлінні країною, виконували якісь функції у Вавилоні, відібрали із цих полонених рабів самих таких молодих, здорових, сильних, щоб вони могли приносити користь Вавилону, ось таким чином. І їх помістили в таку школу спеціально, їх там навчали. Вони були допущені, ці всі учні, там були не тільки ці четверо, їх багато там було інших учнів, їх допустили до царського палацу, і навіть вони мали вживати їжу і вино із царського столу. Ось така почесть була дана цим молодим людям, яких готували до роботи в цій державі. Отже, цим цар виявляв їм велику честь і забезпечував найкращий фізичний та розумовий розвиток, якого тільки можна було досягти. Ну, ви розумієте, що їсти з царського столу не всім людям було дано, так? А ось цим учням ось вони були удостоєні такого, тому що їх готували дійсно для важливої роботи в державі. Серед страв, які подавали на царський стіл, було свиняче м'ясо та інші види м'яса, які закон Мойсея проголосив нечистими, і споживання яких було ясно заборонене.
І вино також там подавали завжди. І ну, ми розуміємо, що ці юнаки, євреї, так, ізраїльтяни, вони розуміли, що це їжа заборонена Богом, і вони не могли її вживати. Але як іти проти царя, проти наказу царя? Не просто, так? І тут відігравала річ спокуса, так, кому вони хотіли догодити, вони задумались, царю чи Богу. Тут Даниїл став перед суворим випробуванням дотримуватися вчення батьків щодо їжі і пиття та образити царя, утративши своє становище, а можливо і життя. Це було дійсно ризиковано, їх могли засудити до страти, що вони не виконують наказ царя. Так. Або зневажити заповідь Господню і зберегти милість царя, забезпечивши собі великі інтелектуальні переваги та найпривабливіші світські перспективи. Ось такий в них вибір був. Кого послухати? Царя чи е, вчення своїх батьків, е, те, що було описане в Слові Божому. Е, в них тут був серйозний вибір, він був досить ризикований з людської точки зору, але вони його змушені були робити. І важливий урок цього в тому, що Даниїл не вагався довго, він не думав довго, не роздумував, вони не, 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 не шукали за і проти, так? Вони дуже чітко і зрозуміло, в них були стійкі принципи, і вони вирішили твердо відстоювати свою чистоту, якими б не були наслідки. Вони не боялись наслідків, вони хотіли дотримуватися Слова Божого. І він поклав собі на серці, що він не оскверниться їжею з царя та питвом, що той сам його пив. Це біблійні слова, тобто Даниїл і його друзі вирішили, вони були разом, вони вирішили не дотримуватися царського наказу. Багато християн вважають Даниїла надто скрупульозним, обмеженим і фанатичним. Не прийшла вам така думка? Якийсь фанатизм. Ну вже в такій ситуації можна було б і поступитися. Багато людей так і кажуть. Але питання їжі і пиття вони вважають, люди звичайні в світі, так, ми всі можемо, здається, що це не щось незначне, неважливе і не варте того, щоб приносити в жертву всі земні переваги. Якщо так поставити на ваги, можливо, це не варто було того. Але в день суду, коли Господь прийде на землю, вони побачать, що відвернулися від ясних Божих вимог, зробили власну думку критерієм визначення добра і зла. Вони побачать те, що здавалося їм неважливим, Бог розцінював інакше. Можливо, для когось питання їжі неважливе, але ми із Слова Божого бачимо, що це для Бога важливо, щоб ми не осквернялися нечистою їжею. І це питання е, е, гріха, так, і нашої вірності Богу.
Даниїл міг би знайти виправдання. Як ви думаєте, міг би знайти виправдання якесь?
Та да, в таких умовах.
Міг би. Виправдання за відхилення від своїх суворих принципів стриманості. Міг би якось, Боже, ну ти ж бачиш, в яких ми умовах, міг би сказати, ну в нас немає іншого виходу, там краще ми будемо живими, ніж ми себе піддамо небезпеці. Так? Виправдання може знайти людина будь-яка в будь-яких обставинах для будь-якого гріха. Ви згоджуєтеся з цим? Будь-який гріх можна виправдати у себе в голові для себе або для когось, але тільки не для Бога, тому що для Бога виправдань немає. Але Боже схвалення було для нього дорожче за прихильність наймогутнішого земного монарха, дорожче навіть за саме життя. Він був готовий бути вірним Богу завжди, у всьому, до кінця. Даниїл ввічливістю та люб'язністю здобув ласку царедворця Мелцара. Над ним був царедворець, над ними, який керував цими юнаками, який там обслуговував їх, і розпорядник такий, так? І він попросив дуже ввічливо, ми бачимо, що Елен Уайт пише, що він це робив дуже ввічливо і люб'язно, він не вимагав, він був спокійним. І він висловив прохання, щоб їм не їсти царської їжі і не пити його вина. Мелцар, цей розпорядник, він дуже боявся викликати незадоволення царя і втратити власне життя, тому що йому треба було тепер йти до царя і просити особливу меню для ось цих єврейських юнаків. Це було не дуже приємно, і він це теж боявся робити. Він вважав, цей розпорядник вважав, що через помірне харчування юнаки будуть блідими і хворобливими, і їм бракуватиме фізичної сили. А багата їжа з царського столу зробила б їх рум'яними і гарними, забезпечивши високу фізичну активність. Дуже багато людей в сучасному світі, коли ми говоримо, що треба їсти більше рослинну їжу, то люди часто кажуть, що що ви ж будете слабкими, хворобливими, де ж ви візьмете сили, ем, ви будете себе погано почувати, енергія ж там з м'яса, там і ще з якихось продуктів. Але так само думав і думали й тоді, що чим краще, чим багатшою їжею будуть годувати їх, тим вони будуть здоровішими. Але, як виявляється, зовсім це неправда. Е, Випробування їжею десять днів. Цим юнакам, значить, коли він звернувся до Мелцара з цим проханням, то Мелцар е, вирішив, знайшов таке рішення. Він дозволив цим юнакам вживати просту їжу, таку, яку вони звикли. Е, інші, е, інші ж споживали царські делікатеси.
інші учні, так? А ці єврейські юнаки, вони вживали їжу свою, яку вони хотіли, просту, яку е, була дозволена Богом. І це було виділено десять днів на це випробування. І Мелцар хотів побачити, ну, яка різниця буде. Даниїл був упевнений у перемозі, адже бачив шкідливий вплив вина і розкошів на фізичне і розумове здоров'я. Це очікував Даниїл, так? І через десять днів ем, зовнішнім виглядом, фізичною і розумовою силою та енергією юнаки перевершили тих, які потурали апетитові. Ну, в них якісь були свої способи порівняння цих людей, так? І вони, ми не знаємо, чим вони там керувались, як вони їх порівнювали, але він чітко побачив, що ці юнаки, які ем, харчувалися за Божим законом, вони були сильними, розумними, енергійними і е, гарно виглядали. І виглядали краще, ніж ті люди, які харчувалися з царського стола. Юнакам дозволено було харчуватися простою їжею постійно. Після цього випробування десяти днів Мелцар дозволив їм їсти їжу, яку вони звикли, постійно вже під час навчання. Тобто таким чином Бог допоміг цим юнакам відстояти свої принципи. І це, ну, було таке чудо, можна сказати, тому що в той момент вони дуже ризикували, але Бог їм допоміг у цьому. Дотримання Божих вимог корисне для тілесного і розумового здоров'я. Це дуже важливий урок для нас, тому що те, що ми робимо для нашого тіла, воно впливає на наш розум. Щоб досягти найвищого морального і інтелектуального рівня, необхідно шукати мудрості і сили від Бога та виявляти сувору стриманість у всіх життєвих звичках. У досвіді Даниїла та його товаришів ми маємо приклад перемоги принципу над спокусою потурати апетитові. Дійсно, наші бажання можуть розходитися із якимись принципами. Ми маємо думати перед тим, як щось робимо. Ми завжди про це говоримо, так? І цей досвід свідчить, що, дотримуючись релігійного принципу, молодь може перемогти тілесні пожадливості та залишитися вірними Божим вимогам, навіть якщо це коштуватиме їм великої жертви. Якщо ми будемо бути, будемо вірні Слову Божому, то Бог нас благословить, допоможе, виведе і е, допоможе в будь-яких складних ситуаціях, якщо ми будемо вірними Йому. І ми це можемо перевірити в своєму житті, правда ж? Це дуже легко перевірити, просто бути вірними Богу, незалежно від обставин, і побачимо Боже благословення. Я бажаю вам бути здоровими і щоб цей урок, який ми сьогодні вивчали, ми запам'ятали і згадували ці важливі слова в той момент, коли в нас буде якась спокуса в їжі чи в чомусь іншому.